Київська барахолочка вас вітає. <laughs> Трошечки хочу похвастатись своїми приобретениями, так сказати. Так, дивіться, от таких от дві статуеточки. Румунський фарфор, вони дві однакові. Отакі дві штучечки взяв. Потім от така от балериночка, теж Румунія. Вроді ціленька, більш-менш. Ніяких питань по ній нема. Стан теж задовільний. Потім далі йдемо. От такий от ножичок. Мені він показався доволі цікавим. Є клеймо, зараз будемо розбиратись, що за ножик. Так, в руках дуже класний і такий доволі збитий класний ножик. Потім попалась отака зажигалочка Зіпа. Лежить дуже давно, бо аж кремінь розсипався. А так, в принципі, оригінальчик.
Шикарная вещь.
Стан шикарний. Так що от такий от варіантик. Потім три колоди карт.
Нифига себе.
От такий от красавчик. Це на агат камінь. Отак виглядає. Він такий тяжкий, це литьё. От такий от кабанчик, теж такий тяжкенький. Прикольна штучка. Потім от такий от петушок. Ще не розібрався, що це. Бачу перший сорт. Зараз будемо дивитися. Ну, ручний розпис. Бачу вперше, я думаю, така доволі рідка статуеточка. От такий кабанчик гжель. Є клейміцо. Потім от така штука. Не знаю, як на ній грати правильно, але ви, я думаю, поняли, що це. Оце северные народи. Беу, беу, беу. То все мелочи. Так, потім от така рюмочка. Це, скоріш за все, якийсь мельхіор. І от така солоночка. Є клеймо. Ну, 100% якась Європа, не знаю, можливо, навіть срібло. Будемо сподіватися, що це срібло. Потім, що у нас ще є? Є отакий от бінокль Canon, так називаємий театральний. Дуже класний, стан шикарний. Дивився, класно, ну, наближує. В общем, дуже шикарний. І от такий от Wi-Fi роутер Apple разом з блоком питания, в общем, в повному комплекті. Так що от така от у нас сьогодні закупочка, от такі надходження. Так що, якщо когось щось зацікавило, пишіть, буду радий всіх бачити. Обняв.